Пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Здоровенною уночі страшенною зліпимо гуртом, зробимо очі чорниє, роти ніж червониє, буде як мара. День і ніч стоятиме, вовка проганятиме від свого двора. Коляд, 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 коляда, Бога нашого года. З ним прийшли ми вас вітати, всіх, хто мешкає в цій хаті. Щастя вам, добра, любові, щоб були усі здорові, щоб достаток і тепло завжди в хаті цій було, щоб за рік ви нас діждали, а ми радо вас вітали. Я ялиночка, ялинка, я зелена верховинка, я у лісі виростала, вранці сонечко зустрічала, я росла собі росла і до вас. Я росла собі росла, вранці сонечко зустрічала. Я росла собі росла, а тепер до вас прийшла і веселощі малятам дитсадочок принесла.
З Новим роком всіх вітаємо, і дорослих, і малих. Щастя, радості бажаю, днів погожих та ясних.
Ялинка сяє від прикрас, і зал горить вогнями. З Новим роком всіх вітаю, щастя, радості бажаю всім малятам і гостям.
За вікном засипає, ніби світ завмирає. Гарна прийшла новина, діва родила сина. Вийдемо всі зі мною з гарною колядою, і хай весь світ почує, Україна колядує. А я чекала, щоб на небі зоря зійшла, а там зоря додому повела.
Коляда моя, моя коляда, знов додому, додому нас повела, де чекає на мене моя сім'я і вся родина моя. Коляда моя, моя коляда, знов додому, додому нас повела, де чекає на мене моя сім'я і вся родина моя.
А на порозі новий рік, зорепад із наших мрій, прокришився до Різдва. Ми тост піднімем до зірок, на здоров'я, на добро, щоб збувалися дива.
Який смак не розгуби.
Ага. Ти своєї кістяної ноги не загуби.
Мною управляй. Давай, давай, позиции меняй. Хочешь
Так, стоп! До речі, сьогодні ж Новий рік. Треба придумати, де його святкувати. О, давай завітаємо на свято у городище Пустоварівка. Там завжди весело.
Ой, можна було б, але, блін, моя електронна мітла зламалася.
Ти ще на мітлі їздиш? А я вже давно на Мерсі катаюся.
О, стоп! Та якщо в тебе машина, то поїхала на твоєму Мерсі.
Поїхали.
Ничего не предвещало вроде бы, а теперь не понимаю, быть или не быть. Почему не совпадает, в чём секрет? То тебя уже нету, то меня ещё нет.
А зараз мені приємно запросити на нашу сцену чарівну дівчину Святецьку Лізу.
Lasciatemi cantare come cantare mano, lasciatemi cantare, le cuore sono piano. Lasciatemi cantare con il solo fiero, solo italiano, italiano zero.
Почему так жесток снег, оставляет твои следы? И по кругу зачем бег, и бежишь от меня ты? Не дает до утра спать снег растаявший он вода. Ты одно лишь должна знать, я люблю тебя навсегда. Не дает до утра спать снег растаявший он вода. Ты одно лишь должна знать, я люблю тебя навсегда.
Міцного здоров'я, сімейного затишку, мирного неба, всього самого хорошого, нехай ваші мрії обов'язково збуваються.
Бывает разное. Кто-то сверкает алмазами, кто-то дом строит беседками, кого-то не видно за детками. И счастье плывет белой яхтою, тает во рту сладкой ватой. Счастье свое в лицо я знаю, имя твое называю, а мне хорошо с тобою. Волосы пахнут весною, нежную и родную обниму и зацелую, а большего мне и не надо, только бы ты была рядом. Сердце любовь наполняет, счастья много не бывает. Ха! На-на-на-на-на-на! С наступающим вас! Ха! Піднімайтесь, холодно, будемо грітись разом. Ха!
А мне хорошо, вы молодцы, волосы пахнут нежною и родную. Обниму и зацелую, а большего мне и не надо. Только бы ты была рядом, сердце любовь наполняет, счастья много не бывает. Піднімайтеся, будемо танцювати, грітись. Не ты, не ты ласкаешь меня взглядом, не ты, увы, со мной не ты, не я целую твои губы, не я, и это меня губит, не ты, другая меня любит, не ты, увы, со мной не ты, не ты, увы, со мной не ты. Спасибо!
Дорогі друзі, прощаючись із старим і ступаючи на поріг нового року, кожен з нас підсумовує минуле. Не варто брати з собою в дорогу прикрощі чи помилки, образи та ворожість.
Підемо в новий 2017 рік з відкритим серцем, з вірою та любов'ю.
Немного теплее за стеклом, но злые морозы. Вхожу в эти двери, словно сад июльских цветов. Кто выдумал вас расти зимой, о, белые розы? У всех на глазах я целовать и гладить готов. Розы, белые розы, беззащитны шипы. Что с вами сделал снег и морозы, лёд витрин голубых? Люди украсят память твой праздник лишь на несколько дней и оставляют вас умирать на белом холодном дне.
Новорічна казка прийде у твій дім. Тут зберуться друзі й весело всім. Годинник б'є 12, не зволікай, три бажання загадай. Новий рік для тебе успіх несе. Ти повіриш в казку, й збудеться усе. Всі хвилини щастя запам'ятай і у буднях пригадай.
В казковому світі дорослі й малі, і світ навколо наче завмирає. Усі заворожені чудом зими, ніде краси такої не буває. Запалить ялинка яскраві вогні, святковий настрій всім вона дарує. В казковому світі на конях своїх зима летить, а рік новий крокує. Новорічна казка прийде у твій дім. Тут зберуться друзі й весело всім. Годинник б'є 12, не зволікай, ти бажання загадай. Новий рік для тебе успіх несе. Ти повіриш в казку й збудеться усе. Ці хвилини щастя запам'ятай і у буднях пригадай. Є-є-є. Запали вогні яскраві в новорічну ніч і бажання загадай.